Мене звати Бурлуцький Микола, я сам з Харкова. Я є пастором релігійної громади ромської з міста Харків. І також є голова громадської організації «Чачимо» в місті Ужгород. Ми вирішили продовжувати ту діяльність, яка була у нас в Харкові. Це допомога В П О, переселенцям і місцевим мешканцям. Допомагаємо гуманітарною допомогою, також проводимо духовно-просвітницьку діяльність. Спочатку ми допомагали переселенцям, які так же, як і ми, переїхали із міст бойових дій. Але потім ми подивилися, що допомога потрібна не тільки переселенцям. Ми бачимо, що і місцеві мешканці, які тут проживають, вони також їм потрібна допомога. Тому ми допомагаємо всім, і ромам, і не ромам, і церквам, і громадським організаціям. Тобто ми розуміємо, що зараз такий час всі потребують допомоги. Спочатку нам допомагали, ну, різні люди. Це були волонтери, це були ті організації, наші партнери, з якими ми вже давно співпрацювали ще з Харкова. Коли ми були в Харкові, ми там, вони знають нашу діяльність. І коли ми сюди приїхали, ми продовжуємо з ними співпрацювати. Це, це закордонні організації. Ми дивимося, які є потреби, і ну, ми адресуємо їм ці потреби. І якщо є можливість, то ми, ну, ми потім допомагаємо людям тут на місці. Ми взагалі виїхали, нас було десь до сорока людей. Ми виїхали сюди з нашою релігійною громадою. Всі майже зараз повиїжджали за кордон. А то, що стосовно моєї родини, то ми виїхали сюди. Це дві доньки, моя жінка і, і мій брат. Ну, до речі, скажу, що моя жінка, вона місцева, вона звідси, тому їм <laughs> не потрібно було адаптуватися. Це більш мені потрібно було адаптуватись, тому що ну, культура трошки інша, мова інша, ну і приходилось з людьми зав'язати знайомства. Тому спочатку це був такий адаптаційний період, ну, не скажу, що просто було. Але зараз я люблю Ужгород, це, знаєте, і я думаю, що я вже так думаю, може, поки тут, далі не знаю. Далі не знаю, ну, я полюбив Ужгород. Тому зараз, зараз ми відчуваємо комфортно себе тут.